Привіт, друзі! Виїхав я сьогодні ввечері на Дніпро половити судака. Ловити я буду на борідки, давно забута приманка. Дуже мало людей на неї зараз ловлять, але я ловлю, друзі. Мені подобається, як вона працює, судак відзивається непогано, чому б не ловить, коли працює. Комплект я вже зібрав, ну а зараз буду розпочинати риболовлю. Ось так, друзі, виглядає приманка ця, нічого складного в виготовленні її немає. Маленький шматок пінопласту, трійник і волос. Є у мене і більшого розміру, і різного кольору. Також ловлю на борідки з телевізійного кабелю. В'яжу це на товстому флюрокарбоні. Монтаж відвідний повідець. Ну, а вантажик, друзі, ну, в принципі, я використовую двадцять п'ять двадцять вісім грамів. Тут вже дивлячись по умовам, де ви ловите. По проводці також нічого складного немає. Один-два оберти пауза. Буває, що пробую, ловлю і на протяжки. Скільки я не пробував, довгі паузи не працюють. Судачок відзивається, в принципі, на першій секунді паузи. По кольорам в мене краще за все працює борідка, пофарбована сріблястим лаком під натуралку. Хоча на минулій рибальці непогано спрацював жовтий. Ну, друзі, тут потрібно пробувати. Буває і на кислотну непогано відзивається. По комплекту спінінг від Азури це ікс пі вісімдесят шість ем ен, катушка Daiwa Exceller чотирьохтисячна, шнур від Азури це Сафіна чотирьохжильний, по Японії решітка один крапка два. Монтаж зв'язаний на нуль сорок другому флюрокарбоні.
Ого, друзі. А я не знаю, що це таке. Оце шандарахнуло. А щось мені здається, це не судак. А може і судак. Ну, якщо судак, то дуже гарний, мабуть. Ну, може так здається, не знаю, друзі. А зараз, дивіться, що він виробляє. Ах ти. Чи сум. Став. Ні, друзі, це гарний судачела. Це просто, це просто гарний. Ой-ой-ой-ой-ой. Їдуть Мадрид. Ви подивіться на цього красеня. Борідка в пащі. О! Ну це, це, друзі, явно за двушку. Фух! Оце так трофей. Дивіться, на що взяв. На кислотну. На кислотну борідку. Блін, а як ж ти так... А, друзі. Ну гляньте на цю рибину. Подивіться на цього красеня. Друзі, спрацювала щойно ось така борідка кислотного кольору. Пройшла, мабуть, година з початку моєї риболовлі. Жодного тичка, друзі, не було. Починав я з борідки така піднатуральну, ну, натуралочка. Потім спробував жовтеньку, та, яка на минулій рибальці дуже себе непогано показала. З телевізійного кабелю я спробував. Оце причепив кислотного кольору і на другому закиді така файна подача. І ну гарний, гарний заліковий судак. Блін! Ви це бачили?
Друзі, продовження моєї риболовлі. Вечір наступного дня. Вчора судак погано відзивався, заробив я тільки два клювання. Проте розмір судака непоганий. Виїхав я сьогодні знову десь на півтори години. Побачимо, який буде сьогодні результат вечірньої риболовлі. По комплекту, по оснастці все те саме, ловлю я на борідки. Оно, друзі, оце так дав з першого закиду. Розпочав я з борідки, та яка під натуралку. Ну, судачок, судачок не крупний. Ось такий. Ось на таку борідку щойно відізвався судачок. Ось такий, друзі, сьогодні початок. Все ще попереду. Сподіваюся, що трошки пізніше буде покраще. Саме з розміром. На жовтеньку теж не хоче. А давайте зараз спробуємо ось на таку кислотну. Є, друзі. Такий побільше, ніж перший.
І на кислотну. Далеко взяв. Ось такий, друзі. І спрацювала кислотна борідка кислотного кольору. Пішов, підростай. На жовту відзиватись не схотів, а на кислотний колір зреагував. Тут потрібні, потрібно пробувати на все, друзі. Хоча на початку літа, в, ну, в червні місяці, я ловив на борідку таку під натуралочку. І чудово він відзивався. Є, друзі, вкліпав. О, ось такий. А ну віддай. О, давай. А до цього один звалив, завів траву, поки я висмикнув, друзі, він уйшов.
Ну, сьогодні з клюваннями покраще, ніж вчора було, але поки що розмір судака ви самі бачите який. Відзивається, але не крупний. Ну нічого, головне, що відзивається. Замало в мене зараз вже часу на вечірні рибалки. Максимум можу виїхати на півтори години. Буває, цього часу вистачає, щоб нормально відловитися. А буває таке, що декілька клювань, друзі, і все. Темнішає зараз швидко. О, друзі, це непоганий. Та ні, також відпускний. Що вже причепилося? Там так здалося. Начіплялося он сміття. Ну, ось такий. Це вже сьогодні п'ятий. Зараз декілька закидів на сріблясту. Поки що трішки ще видно. Ну, чесно сказати вам, друзі, скільки я не пробував вночі на борідки, принаймні, принаймні в мене нічого не ловиться. Я пробував неодноразово. Оце ще як сі-, сиріє, відзивається. Тільки як темно все.
Ось такі в мене вийшли два вечірні виїзди на судака. Вчора один, зате гарний, сьогодні п'ять і всі некрупного розміру. Ось такий результат. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.